Мої, ми з вами відкриту, розгорнутий набор, вірніше, мого холодильника, давно не показували. Напомню вам про колбаски, які в нас є. Тому що, ви знаєте, отак от вроді думаєш, ти кожен день робиш обзор, але кожен день нові люди, і кожен день люди хочуть бачити ці колбаски. Може, ви про щось забули, то я вам напомню. Значить, дівчатка, значить так, це в нас іде, як вона називається, чорна каракатиця. Чорну каракатицю, зараз я вам скажу, входить. Сом, сьомга, палтус і чорна каракатиця. Ціна її 1200 гривень за кілограм, вона найсмачніша. Вона не похожа, дивіться, кожна колбаска, вона взагалі відрізняється вся окремо сама від себе. Вся колбаска, дівчатки мої, знаходиться от в холодильничку. Подивіться, це немаловажно. Потім, дівчатка мої, у нас є колбаска, подожди, це в нас лосось, вишня камбула. 1200 гривень за кілограм. Дівчатка, я вам состав рибки говорю, тому що кожен любить різну рибку. Ця колбаска йде осетрина і кіжуч. Ця колбаска йде по 1200 гривень за кілограм. Вона йде смачна, плотненька, вся завакумована. Боже мої. Мої хороші, ви, напевно, забули про мою любиму колбаску, тунець і мерлін. Хто не знає, що це рибка, дівчатка, ви ніколи в житті не скажете, що це риба. Подумайте, що колбаска. Вона наскільки плотненька, вона, це тунець і мерлін, 1200 за кілограм, і вона, ну просто вона смачна. Я її обламала, їла я колбасу, це я вам кажу правду. Ото, мої рідненькі, кальмар з тунцом. Колбаска, вона стоїть 1000 гривень, вона дуже вкусненька, вона плотненька. Хто любить кальмар і тунець, це оця колбаска. Вона 1000 гривень за кілограм. Так, відкриваю другу сторону холодильничка. Йдемте сюди, дівчатка. Отаке колечко колбаски, воно стоїть 1000 гривень за кілограм, тут форель і ескалара. Колбаска дуже м'ягенька, дуже смачна. Ще раз кажу, дівчатка, кожна колбаска, вона відрізняється одна від одної всім, вона вся разна. Потім, мої любимі, наш самий перший круасанчик. Тут іде філе гарячого копчення, масліна, мідія і сира кусочок. Ціна його 1000 гривень за кілограм. Він дуже смачненький. Отакий самса. Це така состав іде один і тот же, але тут іде, ні, сир дорблю другому, але тут іде креветка. Це йде мідія, це йде креветочка. Дівчатки, немаловажно, мідія, креветка. Ложимо його в холодильничок. Все лежить, сиди до мене, все виложено отак от під лінієчку. Ви знаєте, що в нас все должно бути просто обалденно. Потім, дівчатка, потім, так, це сюди йде, малосолочка, Леся, це він іде, у ньому йде сир дорблю. Він дуже смачний. До речі, я його заказала 300 штук, тому що ми його практично продали. Вчора дуже на нього пішов ажіотаж. Ви знаєте, кожний рулетик, кожна колбаска, вона відрізняється по-своєму. Я все время хочу, знаєте, щоб у нас був новий смак і новий вкус, тому що воно все по-своєму різне. От, допустим, це, як він називається у нас? Самса. Самса, вона йде з креветочкою, це йде з мідією, тут йде сир дорблю. Ви розумієте, воно все йде по-разному, воно все має свій смак. І воно, саме головне, що воно все смачне. Так, мої хорошенькі, Леся, йди до мене ближче. Так, сюди. Дівчатки, не забуваємо, що в нас є Копчений рулетик. Копчений рулетик 1400 гривень за кілограм. Тут іде ескалара, тунець і мерлін. Ні, подождіть, ескалара, тунець і мерлін.
Форель.
І форель. Боже, і форель, що з тобою, Світа? 1400 гривень за кілограм. Щось я прямо така розтірялася сьогодні. А потім, мої рідні, я, допустим, більше всього відносився до торнадо. Торнадо це йде гривень за кілограм, він йде смачний, він не похожий ні на що. Кожна рибулечка, значить, в торнадо входить форель, тунець, палтус, начинка анчоус і вялені томати. У нас все написано, бо забуваємо. Ну, верніше, я забуваю. Дівчатки, малосолочка, ви знаєте, вона у нас в холодильничку. Хочете жирну, хочете плотненьку. Ціна її 900 гривень за кілограм, вона обалденно вкусна, вся в холодильничку. Так, мої рідні, відкриваємо опять же цю сторону, йдемо з вами сюди. Дівчатка, всіми любима наша котлетка. Це йде камбула, замотана форелечкою. Ціна її 1000 гривень за кілограм. Вона йде смачна, не похожа ні на що. <coughs> Що, я заболіла? <coughs> Що, поперхнулася? Слиною? Быстро говорю? Хорошо. Девочки, не забуваємо, що у нас є тортик з мідіями, в який входить тунець, палтус, мерлін і форелечка. Ну і зверху мідії. Ще є зверху з сиром. Такий патріотик, він йде разний, отакого йде. Ціна 1500 гривень за кілограм. Дуже смачненький. Так, мої хороші. Йдемо сюди. Тут у нас іде копчена форелечка, ціна її 1000 гривень за кілограм, вона дуже смачна. Це форелечка, яка викопчена на вишньових веточках. Я ложу її сюди. Потім, дівчатка, ескалару ми робимо такими кусочками, вона вся йде разна. Ми утром вам показували, ми її получали, ціна її 1000 гривень за кілограм. Ескалара йде, дуже смачна, дуже. Так, йдемо сюди. Ну і наша нельмочка, шельмочка. Нельмочка, вона у нас іде отакими кусочками, ми її, дівчатки, робимо, ми весь товар вакууміруємо. Сьогодні утром я вам показувала, ми її получили. Нельмочка, шельмочка йде 1000 гривень за кілограм, вона смачна, вона дуже смачна, вона йде мало-малосольна. Дівчатка, вона похожа на м'ясо білуги, вона дійсно смачна. Так, весь товар знаходиться в холодильничку, це я вам показую. Дівчатка, ще хочу сказати, не забувайте, що в нас є отакі олівочки, такі маслинки. Дівчатка, вони стоять 300 гривень банка, але це греческа маслина, це одні з маслин, де, якщо, не дай боженько, ви переживаєте, що ви проглотили косточку, вона розтворяється. 300 гривень така обалденно класна банка, ми неоднократно її відкривали, там іде плотна-плотна маслинка, дуже плотненька, ну і невеличка косточка. Є у нас олівочки з родзинкою, вони 300 гривень теж, родзинка 350 гривень баночка, Лесь, дивіться, тут прямо такими, бачите, шматочками, дивіться, прямо йде ось воно. Воно прям дуже-дуже хорошо видно. Ця баночка стоїть 350 гривень, палада. І плюс іде маслинка без косточки, ціна її 300 гривень за баночку, вона теж є, дівчатка. Хто не любить, допустим, рибку, що омега-3, це вітаміни для всього організму. Утром одна-дві капсулки на голодний желудок, чи поїли, це не важливо. Саме головне, що вітаміни, які є в рибці, вони є в омега-3. Вона дійсно полезна і омега-3 у нашому організмі должна бути. Ну, про оливкове масло я вам казала, первого отжиму 700 гривень і отака масло 800 гривень. Дівчатка, міні-обзорчик наших цін, я вам говорю постійно, щоб ви просто не забували. Отаке обалденно класне відеречко, воно стоїть 500 гривень, в ньому 480 грам.
Дунаєчка 550 гривень баночка. І корочку ми зараз почали фасувати. Дівчатка, показую вам нашу горбушку. Подивіться. Дивились, йди до мене ближче. Давай. Дивіться, ми її зараз фасуємо, ми відкриваємо відро. Вона йде без жижі, вона йде така, знаєте, з маленькою-маленькою горчиночкою. І корочка стоїть 700 гривень за 100 грам, горбушка кита 800 гривень за 100 грам. Фасуємо такі по 200, по 100 грамів, тому що, ви знаєте, весь товар у нас знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Так що, мої любі, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Отак у нас зараз буде фасуватися наша нельмочка, шельмочка, Лішка закриває вакууматор. Дівчатка, отака нельмочка в нас фасується, накривається, прижимаємо, нажимаємо кнопочку і пішло движення, мої хороші. Зараз воно буде робити пшик, і це воно завакумувалось. Отакими красивими кусочками ми все вакуумуємо, ми нарізаємо, і виходить отакий обалденно красивий кусочок, дівчатка. Кусочки йдуть по 600, по 700 грам різні. Плюс у нас навакумована, вже ми вакуумуємо от ескалару, вона йде отакими кусочками, дивіться, отакий красивий кусочок, він завакумований, і ви вибираєте, що ви захочете. Так, Аліжуля, наскільки воно должно бути тут зараз на? На 98 воно робить пшик, ми його винімаємо і слажуємо в холодильничок, дівчатки.
98.
Все вакуумується, прямо я вам показую. Утром ми товар получаємо, ми його вакуумуємо, це немаловажно, щоб він не отак, воно зробило пшик. І зараз ми красивий кусочок. Все, Ліжуня, можна доставати чи ще ні? Все, воно отако. Все, це воно робить так. А тепер відпускаємо, Ліжуня, а тепер достаємо. І отакий шикарний кусочок у нас виходить, дівчатка. Так що таке все у нас вакуумоване.